Пластикова пастка. Якщо людство не схаменеться і не стане менше використовувати одноразове пакування, тільки уявіть, у 2050 році в світовому океані пластику буде більше, ніж риби. Таке підрахували американські вчені. А ще через 30 років на виготовлення одноразової тари буде витрачатись половина усіх запасів нафти. Європейський Союз за 2 роки планує офіційно і повністю геть відмовитись від шкідливого пакування. В Україні законопроект про заборону пластикових пакетів теж є, та кілька спроб його ухвалити нічим не завершились. Чим же він такий небезпечний, той пластик, і чи можливе комфортне сучасне життя без нього, Юлія Таркановська розповість.
Кав'ярня на столичному Подолі. Життєво необхідну ранкову каву мені тут роблять у власну термочашку, ще й зі знижкою.
Капучино в закладі у нас коштує 55 гривень, з собою свою багаторазову кружку 40 гривень.
Капучино зі звичайної пластикової соломинки тут не поп'єш.
У нас є такі соломинки, це вони паперові і є металеві.
Десерти з собою також запаковують у картонні контейнери, до них дерев'яна виделка або ложечка. Ідейний натхненник екосвідомості тут управляюча Наталя.
Я сортую вдома і тому хотілося це принести і в роботу.
Турбота про навколишнє середовище для бізнесу, зізнається, справа затратна. Уся екоальтернатива щонайменше втричі дорожча за пластик. Але, каже, того варта.
За всі роки виробництва пластика ми накопичили 9 мільярдів тонн пластику.
За всі роки виробництва, це тільки 60-х років минулого сторіччя. Пластик – це нафтопродукти, на його виготовлення нині вже пішла п'ята частина від добутої людством нафти. Якщо не почнемо користуватися одноразовим пакуванням менше, ця цифра за 20 років виросте втричі. Звичайна літрова пляшка води. Таких ми в день випиваємо щонайменше дві. А тепер уявіть, для того, щоб зробити тільки одну ось таку пляшку, потрібно приблизно десь ось стільки нафти. В Україні пластик з нафти не виробляють, підприємства використовують готові китайські гранули. Але з них наші заводи роблять тільки пакування. Решту пластикової продукції ми імпортуємо.
Посуда эта вся привозная, упаковка все-таки есть, но из материала полистирола.
Полістирол заборонений в 80 країнах світу, а з 2021 року харчовий пластик офіційно перестануть використовувати по всій території Євросоюзу. І не тільки пакетики, а й тарілки, стаканчики, виделки, соломинки і навіть ватні спонжики та палички для повітряних кульок.
Нет еще, скажем, вот этого сознания Переплачивать за это. Единственное, что может послужить, это как бы государственный, скажем, приказ.
Наталя пластикову продукцію в Україну завозить із Китаю та Туреччини. Закуповують торговельні мережі і заклади харчування. І переважно це найдешевше пакування. Дороге, біорозкладне, невигідне. По-перше, споживачі платити дорожче не готові. А ще в нашій країні цю дорогу біорозкладну тару все одно не сортують і не переробляють.
Хтось це просто викидає і не цінить, а інша людина може носити на собі.
А Марія ще й гроші заробляє. Оці сережки, приміром, коштують 300 гривень. І зроблені вони саме із пластикового пакування, яке ми просто викидаємо на смітник. Юлія Таркановська, Павло Суходольський, Дмитро Панасенко. Спецкор, 2+2.